Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, подивіться, які гарні, яскраві, різнокольорові квіти. Це айстри. А ось це хризантеми. Це чорнобривці, жоржини. Всі ці квіти нам подарувала красуня осінь. Дітки, і квітнуть вони тільки восени. І називаються осінні квіти. А зараз пограємо у гру. Дітки, подивіться, які у мене гарні квіточки різного кольору. Якого кольору ця квіточка? Червоного, ця квіточка жовтого, синього і зеленого кольору. Дітки, а на квіточки прилетіли метелики. Подивіться, також різного кольору. Давайте з вами зараз на квіточку посадимо метелика кольору квіточки. Якого кольору цей метелик? Вірно, червоного. Ми його садимо на червону квіточку. А це якого кольору метелик? Синього, молодці. На якого кольору квіточку ми посадимо метелика? Синього кольору. Це якого кольору у мене метелик? Жовтого. На жовту квіточку. А це якого кольору метелик? Зеленого, на зелену квіточку. Молодці, дітки. А зараз погляньте на квітки і скажіть, якого вони кольору і якого метелика потрібно посадити на квіточку. Розкажіть батькам. Молодці, ви уважно слухали, вчились. До побачення, мої любі, до нових зустрічей. Гарного осіннього дня!